У нас було прекрасне відкриття, яке переросло тоді в дискусію. Ми говорили дуже багато, і мистецтво не зупинилося. І найважливіше, що сьогодні ми в умовах сьогодення, кожен виконує якусь важливу роботу. Хтось пише, хтось творить різними способами, хтось просто живе цим. Але найважливіше для кожного з нас, коли ми маємо можливість зібратися отак разом і поділитися власними думками, розділити болі і страждання і впевнитись в тому, що нас чекає все-таки краще майбутнє, яке відображене в тих прекрасних роботах. Багатьма авторами ми знайомі вже доволі давно. Я перелічити міст не можу: сусідній Дрогобич, Хмельницький, Миколаїв, Розділ, ну і, безумовно, стрийські творці зробили дуже важливу річ. Бо найважче в нашому житті не важко почати, важко продовжити. І це, власне, найважча сторона, коли ти започаткував якусь важливу справу, а в тебе не вистачає сил, вмінь, натхнення, можливостей продовжувати її і перетворити в ту приємну тяглість традицій, якою вже стала виставка «Мій ангел». І, безумовно, ініціаторка, генератор цих ідей Наталя Семків.
Дуже рада, що ви всі сьогодні всі прийшли. Доброго дня всім, слава Ісусу Христу. Дякую, що зауважили нашу спілку, тому що ця подія у нас вже третій рік, і ця назва дійсно має символічне для нас значення. Ця назва Відкрилася нам в той час, коли війна була, і ми збирали всі дружно, від початку війни збирали донати для наших військових і постійно збирали, і відкрили цю виставку вперше для того, щоб ми збирали якісь кошти для допомоги ЗСУ. Друга виставка минулого року теж була на збір хлопцям, але вже присвячена, як ви знаєте, моєму сину. Третя виставка, ця наша, вже буде присвячена всім воїнам, які є живі, хай повертаються живими. Тому ці донати, які будуть зібрані з цієї виставки, даємо знову ж таки нашим хлопцям, щоб вони лупили нашого ворога і хлопці, щоб поверталися живими. І в честь так само хлопців, які не повернулися, хай вони спочивають з Богом. А життя продовжується, ми далі творимо, ми далі виставляти будемо виставки. Поки війна не закінчиться, будемо робити все, щоб війна ця закінчилася, будемо робити, допомагати, як тільки можемо. Нашими донатами, нашими роботами, які ми творимо, і люди, які будуть купляти ці роботи, будуть донатити, це підуть кошти на допомогу нашому війську. Тобто на допомогу нашій Україні, тобто ми самі собі допомагаємо, як тільки можемо. Ця допомога мусить бути кожний раз, тому не будьмо байдужими, стараємося перемогти. Слава Україні! Героям слава!
Тримай, бери і не питай, чому тобі так важко, на біль забий і пам'ятай, убити жаль не тяжко, вставай, йди, не повертай, бо це твоя дорога. Пройди, візьми і не картай, хоч на душі тривога, а у неї твоя неповторна і вірна, понад краєм війна, але з Богом покірна. Молитву кроки заплітай і щиро дякуй Богу, не парся Подумки літай, як прийдеш до порогу, лелеки стануть рівно в ряд додому проводжати. Ти повернешся в рідний сад, як стихнуть всі гармати, а у неї твоя неповторна і вірна, понад краєм війна, але з Богом покірна. А у неї твоя неповторна і вірна, але з Богом покірна.
І сьогодні хочу підкреслити, що є люди, які планомірно йдуть вже для них протореною дорогою, їхні роботи є впізнаваними, і вони активно беруть участь і в роботі того прекрасного об'єднання «Спілка творчих людей». І сьогодні ми отримаємо можливість бачити роботи прекрасного художника, гарного ілюстратора і просто доброго чоловіка Тараса Сорочака. Прошу, Тарас.
Добрий день, шановне товариство. Ну, в першу чергу я хочу подякувати дівчатам, які мене завжди запрошують на свої виставки. Хочу вам сказати, що організувати виставку – це досить нелегка справа. Напевно, що я думаю, що дівчата би краще малювали вдома картини, ніж вішали їх, бо тому що це досить тривалий процес. Треба і зв'язатися з кожним художником, і отримати деколи ті картини через Нову пошту, Укрпошту, організувати, розпланувати, правильно їх всіх розкласти, повісити. Тому я, звичайно, що їм дякую за таку роботу. Тішуся, що мої теж тут є 10 картин. Це храми Стрия. Ви всі знаєте, що я люблю малювати Стрий, особливо зимовий Стрий. Багато з тих картин є на листівках, багато їх є в книжках як ілюстрації. Ви можете придбати за 20 гривень листівки, які там є на столі, деяких з таких Картин, зображені там на тих листівках, наприклад, наш костел Стрийський. Ще також в мене інші картини, але я їх сьогодні не брав, тому що формат виставки не дозволяє взяти більше. Хочу ще також звернутися до вчителів. Я знаю, що тут багато є вчителів, щоб ви приводили дітей, яких ви вчите, на такі виставки, бо тому що я знаю по собі, що я, от, наприклад, коли вчився в сільській школі, то уроки можна не пам'ятати, а от ті виставки і зустрічі з творчими людьми, з поетами, з письменниками, з художниками, вони завжди запам'ятовуються на все життя. Отут, наприклад, є представники Миколаєва, я вчився в Миколаївській школі мистецтв і часто ходив на виставки з Колоздри, який малював на склі, на виставки Богдана Панчишина, теж з Миколаївського колишнього району художника. І ті виставки, вони дотепер мені запам'яталися на все життя. І тому я завжди, от, коли зустрічаюся з дітьми, я завжди їм стараюся такі організувати зустрічі, щоб вони то запам'ятовували. Вони можуть не пам'ятати, я кажу, що вони вчили на уроці, але вони будуть пам'ятати, що до них приходив якийсь там лисенький чоловічок, який там добре малює і нам щось цікаве розказував. Тому я ще раз звертаюся до вчителів, щоб вони, і не тільки до вчителів, а й до батьків, щоб вони приводили своїх діток, щоб діти трохи відривалися від екранів своїх смартфонів і розглядали картинки не тільки в телефоні, а ще й наживо могли і мали змогу, і тим більше, що зараз в теперішній час є змога бачитися з авторами, з художниками, познайомитися, поспілкуватися, сфотографуватися. Вони повинні розуміти, що художники і взагалі творчі люди, чи жінки, чи чоловіки, вони не є якимись там занудами, як то привикли в нас всі десь там колись розказувати дітям. Насправді це є активні, цілеспрямовані люди, сучасні, дуже просунуті, якщо люблять зараз таке слово вживати. От, і дякую всім людям, які сюди прийшли, всім гостям і гарного всім перегляду.
Дякую.
Віддати для художника це складно. Складно чому? Тому що кожен хоче якесь мати надбання велике. І вам низький уклін усім художникам, які сьогодні подали свої роботи. Хотіли, не хотіли, але віддали. І, Наталочко, це в першу чергу вам повага велика, тому що вони віддали в першу чергу за вашу ідею.
Маю тут дві роботи, вони доволі давно їх робила, виконувала. Одна із них там позаду називається «Морозко», дівчинка там, де собі гріє, потирає долоньки, намагається зігрітися. Вона взагалі 2013 року. І ще одна робота «Чи маєш ти друзів?». Там така доволі сумна концепція насправді, тоді, коли Там знаходиться дівчина і бомж, і вони стоять перед вітриною із вечіркою. І ситуація в тому, що як відчуває самотність. Наприклад, якщо немає ким розділити радість дівчині, яка там якась в неї подія сталася, і вона немов нібито вона і присутня, може туди піти, але сама ця внутрішня самотність і саме в такій інтерпретації, що дивиться вона скрізь скло, тобто вона не заходить всередину, так же само і бомж, який теж не заходить всередину, але йому і так добре, він там пританцьовує.